Шановні, вам треба суперпотужний інструмент. Пропоную заїхати в інструментаріум і вибрати. Ось такі з'явилися у Einhell суперпотужні шуруповерти на сто двадцять ньютон. Конкурент у Боша на сто десять ньютон. Однакова вага, принципово схожі. Чи є між ними різниці? Звісно, є. Цей коштує п'ятнадцять тисяч гривень, цей коштує сім тисяч гривень. Як ви думаєте, що б я вибрав? А я б взагалі б їх не купляв, бо це дуже специфічний інструмент, я не знаю, кому воно треба. Хто купляє? Купляють для універсальності роботи, для міксера і використовувати як перфоратор, використовувати як шуруповерт. Як на мене, жодна функція не буде повноцінно працювати. Для кожної функції треба купляти легкий шурик, нормальний перфоратор і нормальний міксер. А оце тяжке, важке. Так, але це я вже... Дивіться, що подобається, не подобається. Е, ціна, звісно, у Einhell подобається, але у нього, подивіться, якщо ви включаєте, є затримка, є тормоз, але він з затримкою. Е, для такого потужного інструмента це не дуже добре. Тут моментально створюється тормоз. Але не все це. Ви зазвичай щось тяжке робите, і треба вам, щоб якщо вас повело руку, щоб він відключився, цей інструмент. Звісно, у кожного є регулювання крутного моменту, тріщотка може спрацювати. А якщо ви поставили в режим, коли тріщотка не спрацьовує, у вас просто виверне руку. Дивіться, Einhell не зупиняється. Бошик забезпечує вашу руку, щоб її не зламати, бо така потужність зламає аж бігом. Крім того, подивіться, ви можете вставити більш тоненький саморіз або більш тоненьке свердло в Bosch. Ну, такі різниці, звісно, це зроблено в Малайзії, це зроблено в Китаї, і на то, і на то гарантія три роки, Боша краще забезпечені гарантії, але це добре, що є вибір, і ви можете приїхати і вибрати. Це не головне. Не тримай зброю, допомагай З С У. Слава Україні!